Як же добре, що Боже уявлення про любов відрізняється від людського. Ну давайте розберемо на прикладі Адама і Єви. Ці двоє живуть в luxury умовах, з почуттям постійної ейфорії. Ви лиш уявіть, ви живете по сусідству з Богом. Немає відчуття болю, сорому, образ і недомовок. Ну ідеально. Але ж ні, засвербіли руки в людини послухатись не Бога і самі прийняти рішення, що є добре для неї, а що ні. Після гріхопадіння почалось. Відчуття сорому перед Творцем. Бог шукає Адама. Адаме, де ти? Перша гра в хованки в історії людства, але це була зовсім не гра. Відчуття сорому один перед одним. Побачили, що вони голі. Побачити один одного голими означає побачити всі недосконалості, як фізичні, так і емоційні, й характерні. Страх взяти відповідальність за свій вчинок і вчинок чоловіка чи дружини. Це жінка, яку ти мені дав, зробила, скаже згодом переляканий Адам. Осоромленість – відчуття, яке пережили Адам і Єва після покарань і вигнання з раю. Мене завжди цікавило, чому Біблія не згадує про момент, коли Адам і Єва просять Бога пробачення і хочуть повернутися до раю. Може тому, що відчуття сорому і розуміння, що їм немає чим заплатити за Божу любов, взяли верх? І попри все, Бог не переставав їх любити. Божа любов і сьогодні не має меж, не має умов, не видається на бартерній основі. Неможливо заслужити на неї, бо це подарунок. Єдине, на що ми можемо повпливати, це прийняти його або знехтувати. Людям притаманно любити щось, отримуючи взамін. Я тебе люблю, але хочу відчувати безпеку, турботу, ніжність, пристрасть. Божа любов полягає в тотальному прийнятті людини. Бог не дивиться на особу, не пам'ятає наших гріхів і не шукає ідеального моменту, щоб підловити нас і осоромити перед іншими. Адам і Єва стали першими, хто на власному досвіді зрозумів, що заплата за гріх є, і це покарання. Але радість полягає в тому, що Божа любов у цей момент нікуди не дівається і не змінюється агресією. Бог любить, і це означає, що йому не все одно.